Добрий ранок, шановні дев'ятикласники. Сьогодні у нас з вами урок на тему нерівності, повторення теми нерівності за весь курс цієї теми. <clears throat> Записали собі сьогодні чотирнадцяте листопада, класна робота, нерівності. І перше завдання з цієї теми – це в нас розв'яжіть нерівність, відповідь запишіть числовим проміжком. І нерівність ось така. Як ми будемо розв'язувати дану нерівність? Ем, так. Для того, щоб розв'язати дану нерівність, нам треба невідомі перенести в одну сторону, відомі в іншу. Як варіант, ми можемо переносити е, до, е, в ліву частину невідомі і тоді змінити знак, а можемо перенести все в праву частину. Я працюю за такою, за такою схемою, переносячи в ліву частину. Мінус два ікс мінус чотири ікс менше мінус тридцяти шести, тому що ми переносили все в різні сторони. І тоді у нас буде е, мінус шість ікс менше мінус тридцяти шести, і х, е, потім повертаємо знак, тому що перед х стоїть мінус, і буде х більше тридцяти шести поділеного на шість. Так, і тоді у нас виходить х більше шести. І далі ми зображуємо числовий промінь, на ньому ставимо точку шість, ставимо її виколотою, тобто прозорим кільцем, тому що це строга нерівність. І х більше шести, то ми гілку е, нашу направляємо вправо, і тоді у відповіді буде від шести до плюс нескінченності в круглих дужках, тому що нерівність строга. Це перше завдання. Друге завдання. Оцініть периметр паралелограма зі сторонами А сантиметрів і Б сантиметрів. Якщо А у нас в проміжку від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти включно, а Б в проміжку від шести до одинадцяти включно. Як ви знаєте, периметр паралелограма – це, ну, як периметр будь-якої іншої фігури, це сума всіх сторін. Всіх сторін. Тоді, виходячи з того, що це сума всіх сторін, ми маємо з вами Що, а в паралелограмі дві протилежні сторони рівні, то ми будемо додавати добуток, подвоєний добуток двох сторін. Тобто будемо мати ось таку нерівність, що два помножене на п'ятнадцять плюс шість менше або дорівнює два помножене на А плюс Б, тобто наш периметр, і менше або дорівнює два помножити на дев'ятнадцять плюс одинадцять. Тобто ми маємо ось таку нерівність. Для, після того, як ми додамо, помножимо кожну частину нашої нерівності, то отримуємо ось таку нерівність, що сорок два менше або дорівнює подвоєний добуток суми А, суми А і Б менше або дорівнює шістдесяти. А два на А плюс Б – це наш периметр, тому ми маємо ось таку нерівність. І для того, щоб записати вже відповідь, ми використовуємо квадратні дужки, тому що нерівність не строга, і маємо від сорока двох до шістдесяти. Ось такий інтервал. Нагадую, що якщо дужки круглі, це називається проміжок, якщо дужки квадратні, це називається інтервал. І третє завдання. Порівняйте А і Б, якщо А мінус Б дорівнює мінус три. І тоді ми дивимося, що якщо А мен, е, мінус Б дорівнює від'ємному числу, отже, А менше за Б. І ось маємо таку відповідь. Даю вам секундочку, щоб дописати. Так, наступне четверте завдання. Спростити нерівність до простого вигляду. Що це означає? Це означає те саме, що розв'язати цю нерівність, але не треба записувати відповідь. Треба дійти до того, де х більше або y більше, або менше. Маємо ту, таку нерівність. сім ікс плюс вісім більше трьох помножених на суму чисел п'ять і два ікс. Тобто, далі, відкривши ці дужки і записавши наступну нерівність, ми будемо мати з вами сім ікс плюс вісім більше п'ятнадцяти плюс шість ікс. Коли перенесемо все в одну сторону невідомі, в іншу сторону відомі, будемо мати ось такий вигляд. сім ікс мінус шість ікс більше п'ятнадцяти мінус вісім. І тоді ми будемо, якщо віднімемо, то залишиться у нас х більше семи. Це вже буде відповідь до такого роду завдання.
Далі номер п'ять. Вказати найменше ціле число а, яке задовольняє умову. Від, е, чотири а у нас в проміжку від мінус восьми до нуля включно. Для того, щоб розв'язати дану нерівність, нам треба кожну частину нерівності поділити на чотири. Це буде виглядати так. Мінус вісім поділене на чотири менше за а і менше а менше або дорівнює нуль поділене на чотири. Тобто, якщо ми розділимо кожну частину, ми будемо з вами мати мінус два менше а і менше або дорівнює нуля, тому що нуль поділене на будь-яке число буде нуль. І далі ми з вами маємо шосте завдання. Шосте завдання, е, а, і нас завдання стоїть в цьому е, знайти найменше ціле число а. Тобто, якщо у нас проміжок від мінус двох до нуля, то найменше, яке задовільняє ціле, яке задовільняє цьому, цьому, цій нерівності, буде мінус один. І шосте завдання. Знайти всі цілі розв'язки подвійної нерівності. Ось така подвійна нерівність у нас є. Х мінус один в проміжку від мінус двох цілих восьми десятих до трьох цілих шести десятих включно. І для того, щоб розв'язати дану нерівність, якщо ви бачите, то х мінус один у нас є. Для того, щоб був просто х, треба до кожної частини нерівності додати один. І тоді ми отримуємо мінус дві цілих вісім десятих плюс один менше х, менше або дорівнює три цілих шість десятих плюс один. Додавши ці всі е, частини, розв'язавши, ми отримуємо з вами мінус одна ціла вісім десятих менше х, менше або дорівнює чотири цілих шість десятих включно. І якщо у нас стоїть завдання знайти всі цілі розв'язки, то ми дивимося більше мінус однієї цілої восьми десятих ціле – це мінус один. Далі йде нуль, далі йде один, два, три, чотири, а п'ять вже нам не підходить в цю, в цю нерівність, тому що п'ять воно вже більше за чотири цілих шість десятих. Отже, відповіддю буде мінус один, нуль, один, два, три і чотири. Далі в нас іде сьоме завдання – розв'язати нерівність. І нерівність у нас іде з модулем. Я думаю, всі пам'ятають, що модуль – це завжди число додатнє. Але підмодульний вираз може бути як додатній, так і від'ємний. Тому ми, ми працюємо і над тим, і над тим варіантом. Перший варіант в першій системі буде х плюс п'ять більше або рівне нулю, а в другий варіант х плюс п'ять менше нуля. Тобто, підставивши це в, наш, в нашу нерівність, ми будемо мати ось такі нерівності. Х плюс п'ять мінус три х більше чотирьох і мінус х плюс п'ять мінус три х більше чотирьох.
І розв'язу-, розв'язуємо ці системи поетапно. Далі ми будемо з вами мати, що х більше або рівне мінус п'яти, або х менше мінус п'яти. І розв'язавши нерівності другій з систем, ми будемо мати, що мінус два ікс більше мінус одного і мінус чотири ікс більше дев'яти. Далі ми будемо мати, далі у нас продовження те саме, ну, перше, перша нерівність, а другу нерівність, якщо розв'яжемо, то отримуємо, що х біль, менше. Чому менше? Тому що перед х стоїть знак мінус, значить знак більшості або меншості змінюється в іншу сторону, в протилежну. І буде менше однієї другої або нуль цілих п'ять десятих. І в другому, в другій системі, другому, другому нері-, другій нерівності буде те саме, тому що у нас знову змінюється знак, бо перед іксом стоїть мінус, і буде дев'ять четвертих. Х менше мінус дев'ять четвертих або мінус два цілих двадцять п'ять сотих. Тобто ось такий вигляд будуть мати ці нерівності. <clears throat> Далі ми записуємо проміжками це, що у нас від, замальовуємо наші е, інтервали, і у нас буде від мінус більше або рівне мінус п'яти, ми заштриховуємо нашу точечку, тобто це не строга нерівність, тому заштриховуємо, проводимо більше мінус п'яти, це вправо, як нуль цілих п'ять десятих зображуємо, не заштриховуємо, тому що це строга нерівність, і проводимо гілочку вліво. На другому е, числовому промені ми зображуємо мінус п'ять, і у нас іде е, вліво гілочка, і мінус два цілих одна четверта теж менше, тому вліво. І там обидві порожні, обидва кружельця порожні, тому що, не, тому що нерівність строга. І записуємо ми ці два інтервали, і для того, щоб їх об'єднати, ми дивимося, що мінус п'ять там належить, а там ні. Значить, вона належить, логічно. І тоді мінус п'ять ми включаємо у наш проміжок, і тоді загальний проміжок буде від мінус нескінченності до нуль цілих п'яти десятих. Далі ми маємо восьме завдання. В восьмому завданні сказано, що при яких значеннях х значення виразу х мінус вісім шостих належить числовому проміжку. Для того, щоб розв'язати дане, дане завдання, нам треба поставити рамки для цього дробу від мінус двох до п'яти, записавши це подвійною нерівністю. І далі розв'язувати за тим, за тим методом, як ми розв'язували попередні завдання. Тобто для того, щоб прибрати дріб, нам треба домножити кожну частину нерівності на шість. Ми будемо мати мінус два помножене на шість – це мінус дванадцять, х мінус вісім тут залишиться, і п'ять помножене на шість – це тридцять.
Далі, для того, щоб е, прибрати мінус вісім, нам треба до кожної частини нерівності додати вісім. Мінус дванадцять плюс вісім буде мінус чотири, далі менше ікса і менше тридцяти восьми, тому що тридцять плюс вісім – це тридцять вісім. І тоді х буде належати проміжку від е, мінус чотирьох до трьох, до тридцяти восьми. І відповідь мінус чотири, від мінус чотирьох до тридцяти восьми. Так, продовжуємо далі. Дев'яте завдання – система, розв'язати систему нерівностей. Перша, перша нерівність, перша нерівність в системі десять ікс мінус один більше або рівне трьох. Дивимося. Якщо ми будемо скорочити, розв'язувати першу нерівність, то десять ікс залишиться, зараз, діти, хвилину. Тобто ми будемо мати десять ікс більше або дорівнює три плюс один. В другому, в другій нерівності, якщо ми будемо переносити в праву, в ліву сторону невідомі, то у нас буде мінус три ікс мінус два ікс більше або дорівнює мінус три мінус сім. І якщо ми ці, е, розв'яжемо ці нерівності, то ми отримаємо, що х більше або дорівнює нуль цілих чотири десятих і х менше або дорівнює двом, тому що ми перевернули знак, бо перед х стоїть знак мінус. І тоді, зобразивши числовий промінь, ми маємо, що х більше або дорівнює нуль цілих чотири десятих, тому заштрихована е, точечка, і х менше або дорівнює двом, заштрихована точечка в іншу сторону. Тому ми маємо проміжок, де вони перетинаються, це від нуль цілих чотири десятих до двох. Інтервал, тому що включно і нуль цілих чотири десятих, і два. Десята система нерівності. Знайти розв'язок системи нерівностей, і у нас три нерівності в системі. Перша нерівність два ікс мінус шість менше восьми. Якщо ми перенесемо відомі в одну сторону, то у нас буде два ікс менше вісім плюс шість, тобто два ікс менше чотирнадцяти, тобто х менше семи. Далі ми будемо мати, якщо мінус чотири ікс ми залишимо з лівої сторони, то ми будемо мати мінус чотири ікс менше десять мінус чотири. Тобто х більше шість, мінус шість четвертих або більше мінус нуль цілих, мінус одна ціла п'ять десятих.
І третє, якщо ми будемо розв'язувати, то у нас вийде вісім ікс більше три плюс дев'ять. Тобто вісім ікс більше дванадцяти, х більше дванадцяти восьмих або однієї цілої п'ять десятих. І будемо мати числовий промінь, на якому виколоті три точки мінус одна ціла п'ять десятих, одна ціла п'ять десятих і сім. Дивимося, від мінус однієї цілої п'ять десятих більше, тому пере-, про-, туди проходить, е, гілка. Від мін-, від однієї цілої п'ять десятих знову проходить гілка. І від семи проходить гілка в ліву сторону. Тобто всі три гілки перетинаються на пром-, на проміжку від однієї цілої п'ять десятих до семи. І тоді відповідь ми маємо ось таку. Так, і переходимо до останнього одинадцятого завдання. Це у нас також система, але бачите, трішки вже, е, заплутаніше, тому що треба розв'язувати прямо. Якщо ми розкриємо дужки в кожному з, е, нерівностей, у нас буде перше шістнадцять мінус вісім ікс мінус два ікс більше трьох, і друга нерівність мінус вісімнадцять ікс плюс три мінус х менше двох ікс. І тоді, якщо ми перенесемо невідомі в одну сторону, відомі в іншу, у нас буде м, ось такий запис, мінус десять ікс більше мінус тринадцяти, тобто х менше однієї цілої трьох десятих, і, е, вісім, мін-, е, мінус двадцять один ікс менше мінус трьох, тобто х більше однієї сьомої. І якщо ми це все зображимо на, е, числовому промені, одну сьому і одну цілу три десятих, вони будуть виколоті, тому що це строга нерівність. І ми, е, будемо мати, що більше однієї сьомої гілка піде вправо, менше однієї цілої трьох десятих гілка піде вліво. І звідти ми будемо з вами мати, що, е, проміжок, там, де вони перетинаються, це від однієї сьомої до однієї цілої трьох десятих. І будемо мати ось таку відповідь. Дякую вам за увагу. Е, До наступних зустрічей.